Сьогодні вирішила зробити ось такий швидкий сніданок, використовуючи лаваш. Ідея не моя, підглянула в інтернеті. Хочу спробувати. Там, ви зрозуміли, три сосиски, а внизу був томатний соус, поверху трішечки кубаски, помідор і яйце я сюди хочу вибити. Присолюємо, притрушуємо сиром і так в духовку зараз буду ставити. Інший роблю трішки по-іншому. Тут загортаю я вже шматочки сиру твердого. Форму роблю таку ж саму трикутником, але вже тут інша буде начинка. Тут буде вже в мене сир із сиром, тобто кисломолочний сир перемішую з твердим сиром і висипаю на серединку лаваша. Рецепти цих трикутників не пишу, тому що робиться все на око. Поверху трішки ковбаски небагато, декілька шматочків, а зверху ще перець. Взагалі, начинку можете робити і свою, що є в холодильнику, те й викладайте сюди. Помідор і яйце трішки присолюємо і зверху трішечки сиру. Я в духовці випікала двадцять хвилин, ви дивіться по-своєму, може ви хочете рідше яйце, щоб було, тоді трішки менше. Тут же ж все готове. І забула, я як поставила в духовку, то собі подумала, думаю, обмажу жовтком по периметру, так як пироги. Бачите, жовток в мене запікся густенький, можна було зробити, щоб рідке було. На смак, якщо чесно, мені більше сподобався ось цей сирний трикутник. А взагалі дуже-дуже смачно.